Виконуємо номер триста п'ятдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Який шлях подолає мотоцикліст за сім дванадцятих години, якщо його швидкість п'ятдесят шість кілометрів за годину? Приступаємо до виконання. Щоб знайти відстань, необхідно швидкість помножити на час. Тому п'ятдесят шість кілометрів за годину множимо на сім дванадцятих години. Якщо серед множників є натуральне число, то його потрібно замінити на дріб зі знаменником один. п'ятдесят шість перших помножимо на сім дванадцятих. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників. Якщо під час множення добутки чисельника і знаменника мають спільні дільники, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення добутків. п'ятдесят шість і дванадцять можна скоротити на чотири. п'ятдесят шість ділимо на чотири буде чотирнадцять, дванадцять ділимо на чотири буде три. Тепер у чисельнику ми чотирнадцять множимо на сім, у знаменнику один множимо на три. чотирнадцять множимо на сім, десять на сім – сімдесят, чотири на сім – двадцять вісім. сімдесят додати двадцять вісім буде дев'яносто вісім, у знаменнику три, дев'яносто вісім третіх. Дріб неправильний запишемо у вигляді мішаного числа. Для цього дев'яносто вісім поділимо на три. дев'ять ділимо на три, беремо по три, три множимо на три буде дев'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль, зносимо вісім. вісім ділимо на три, беремо по два. два множимо на три буде шість. Виконуємо віднімання в остачі два. Отже, у нас буде тридцять дві цілих дві третіх кілометрів. І пояснюємо. Подолає мотоцикліст. Записуємо відповідь.
тридцять дві цілих дві третіх кілометрів. Ми дали відповідь на питання, який шлях подолає мотоцикліст за сім дванадцятих години, якщо його швидкість п'ятдесят шість кілометрів за годину. Номер триста п'ятдесят шість виконано.